Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
сто вісімдесят дев'ять українців повертаються додому в цей новий рік. Про це вже знаємо офіційно. Інформацію підтвердив президент України. Додому приїдуть прикордонники, бійці Нацгвардії, морпіхи, азовці і цивільні, також захисники Маріуполя. Автобуси зі звільненими бранцями зустрічають знімальні групи Т С Н. Там працює, зокрема, і наша кореспондентка Наталя Нагорна. Знову маємо її на зв'язку. Я так розумію, з хвилину на хвилину ви очікуєте автобус з нашими звільненими бранцями Кремля. Тобі слово знову.
Доброго вечора ще раз. Ми вже, як ви можете бачити, розчехлили прапори і готуємося зустрічати наших людей, які повертаються додому. Попередня інформація, що є двоє цивільних серед обміняних, але це ще будемо уточнювати, тому що немає повних списків поки що в наявності. Хоча я, наприклад, по своїх друзях, які чекають рідних і друзів з полону, постійно бачу, як хтось радіє, дізнавшись про те, що його а, рідна людина вже все-таки повертається з полону. А, прошу показати відео, як ми сьогодні... Як ми тут сьогодні вже декілька годин чекаємо на те, що а, нарешті наші приїдуть додому. І, звісно, чекають рідні, чекають побратими і чекають і ті люди, які повернулися з полону. А, і а, хочуть підтримати тих, кому ще доведеться пройти лікування і реабілітацію. Але а, це такий, знаєте, дуже складний день для всіх. З одного боку, це радість за тих, хто повернувся. З іншого боку, ми розуміємо, що дуже багато наших людей залишаються в полоні і координаційному штабу, і рідним. Всім доведеться за цих людей боротися ще достатньо довго, але а, прошу пряму мову тих, хто чекав сьогодні. Зв'язок з братом був весь цей час?
Ні, жодного. Ні фото, жодного фото, жодного відео, жодного смс.
Думали про те, що найперше скажете сину?
Угарна фотка. Угарні тупо не знайти.
Я його просто обійму і не відпущу.
Настільки ахуєнна фотка. Ні.
І буду міцно його довго тримати.
От щось їм і не можу доїсти, і так сижу і думаю, а десь в полоні плаче один Ромка Жерміль, треба доїдати. Ну, тобто, постійно, постійно тих, хто там, на мене з голови не виходить, бо я знаю, як їм там.
До речі, Дмитро, який тільки що ви бачили на нашому екрані, зараз з нами. Дім, скажи, наскільки хвилюючий момент зараз для тебе?
Досить хвилююче, просто я, як ніхто, мабуть, розумію хлопців, що вони зараз відчувають, наскільки вони зараз в шоці від цього, що буде відбуватися, і наскільки багато приємних вражень їх чекає попереду від повернення додому. Це дуже хвилюючий момент для мене кожен раз, коли я бачу знов і знов тих, хто повертається. Для мене це як та таблетка, яка лікує. І, мабуть, останню я доп'ю, коли останній наш воїн повернеться додому, от тоді я видихну.
А Дмитро просто військовий лікар і говорить зараз теж як лікар, але а, такий завжди складний момент, як себе поводити, які ти даси поради рідним, а, друзям, які чекали, що робити, коли людина повернулася, наскільки треба бути настирним, наскільки багато любові і уваги давати.
Все по ситуації. Я б радив дивитися по стану хлопців. Кожен по-своєму якось переживає цей полон. І, ну, особисто по собі скажу, коли я приїхав, у мене було таке бажання: да не трогайте мене, дайте я розберуся, що тут происходить. Два з половиною роки не було на цьому світі. Я десь не тут був, дайте розібратися трохи. Тобто, ну, багато уваги це теж ні.
Але обіймати в, в день повернення можна?
Обіймати так, щоб аж хрустіли ребра.
Отже, ми чекаємо тут, аби обіймати так, щоб хресті, хрустіли ребра, і сподіваємося, що ви в нашому ефірі це ще зможете побачити. Дуже хвилюємося, дуже чекаємо.
І почути. Дякую тобі, Наталю. Зараз ми ще долучаємо до цієї розмови нашу кореспондентку Мар'яну Бухан. Мар'яно, ну от справді перед Новим роком ми всі е, чекали насправді в душі на якесь диво, але поки офіційного підтвердження не було, не хотілося про це говорити. Зараз, на щастя, воно вже є. Е, Мар'яна теж чекала, очевидно, і е, кілька днів тому поспілкувалася з представниками координаційного штабу з обміну полоненими. Що вони тобі, Мар'яно, сказали?
Дійсно, Святе, ну, наприкінці минулого тижня ми були в координаційному штабі, питали, чи буде обмін, чи ні. Вони чесно казали, що вони дуже сподіваються, що обмін все ж таки буде. Лише не могли сказати, який це буде день, тому що ми от в п'ятницю дуже чекали, в суботу дуже чекали, тому що саме в п'ятницю і суботу найбільше обмінів було, а за цей рік їх було одинадцять, тобто сьогоднішній одинадцятий обмін. По цифрах цього року нам вже вдалося звільнити тисячу триста п'ятдесят вісім осіб. Ті, хто останні, ці сто вісімдесят дев'ять, зараз їдуть сюди на точку, де їх чекають і рідні, і побратими, і а, координаційний штаб, і всі-всі-всі. Не, не, не бачимо поки що автобусів, але що мені ще розповіли в координаційному штабі, що перемовини і так далі е, тривають доволі важко з Російською Федерацією, бо Російська Федерація, наприклад, ще... От зараз ви бачите кадри, як хлопці сідають в автобуси, з якими вони емоціями сідають, щоб їхати просто сюди. І все ж таки повернемося до координаційного штабу. Приблизно місяць тому Російська Федерація викинула шістсот тридцять список з шістсот тридцяти людей, яких вони ніби як готові нам віддати. Це така собі пропаганда І маніпуляція Російської Федерації, Кремля, бо з того списку було не дуже зрозуміло, чи є там мертві душі, але після аналізу зрозуміло було, що там знайшли тих, кого вже поміняли. Тобто перемовини йдуть важко. Але все ж таки нам вдається звільняти тих, хто опинився в полоні ще три роки тому. Це захисники Київщини, Чорнобильської атомної електростанції, захисники гарнізону Маріуполь, морпіхи, які ще в, в квітні двадцять другого року потрапили в полон. Ну і, власне, як йшли обміни весь цей рік. Для вас ми зібрали сюжет. Подивіться, будь ласка.
Ми вдома! Ви нас не забули!
Перший обмін у дві тисячі двадцять четвертому був одразу після Нового року. Його довелось чекати майже шість місяців, адже росіяни з середини двадцять третього блокували обмінний процес.
Після серпня місяця російська сторона взагалі припинила комунікацію і діалог.
Тоді українській стороні довелося залучати країни-посередників, зокрема Об'єднані Арабські Емірати. Як результат – двісті тридцять звільнених українців.
Доченька, я скоро буду, я скоро тебя обниму.
На свободі свої люди. Всі добрі, всі гарні.
Далі і в кінці січня, і в лютому ще два обміни, і ще понад три сотні звільнених бійців. Навесні російська сторона знов почала маніпулювати і звинувачувати Україну в небажанні вести перемовини.
Були періоди повного застою, коли вони відмітали будь-які наші пропозиції і не хотіли розмовляти.
Але в останній день травня все ж таки обмін.
Дівчата, слава Україні! З поверненням! Герої наші, з поверненням! Великі...
Вирвати з російських тюрем вдалося сімдесят п'ять людей, зокрема п'ятеро жінок, серед яких слідча поліції з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Вона перебувала в повній облозі на Азовсталі як цивільна особа, але при виході з заводу росіяни її не відпустили, а кинули за ґрати.
Вся Україна чекає, папа, мама, всі братики, сестрички, всі тебе чекали.
В той день Україні вдалося поміняти і тіла полеглих воїнів, а ще повернути з Росії п'ятьох вкрадених дітей.
Доба минула в нас спокійно, в полоні мінус один день. Наш обмін буде неодмінно, якщо не завтра, то на наступний день.
В червні і в липні було по обміну. В серпні ситуація дещо змінилася. Україна розпочала Курську операцію, і вже в п'ятнадцятих числах українські сили оборони взяли в полон сотні представників російської армії, зокрема строковиків та прикордонників. І диктувати умови починає українська сторона, а не російська.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу.
Курська операція дійсно поповнила суттєво обмінний фонд, як кількісно, так і якісно.
Перші курські строковики їдуть додому в Росію в День Незалежності України. За них ворог віддає Україні теж строковиків з Азовсталі, Чорнобильської АЕС, з прикордонних загонів. Всі вони в російських буцегарнях просиділи з весни двадцять другого року.
Кожну хвилину я вірив в серці, що я потрібен.
Ми знали, що нас повернуть.
Я не вірю до останнього ще.
Ти мій хороший, наконец-то. Фух, брат, як ти видержав це все?
В середині вересня підряд йдуть два обміни. І вперше за понад рік країна-агресор віддає нам, зокрема, цивільних жінок, яких схопила на окупованих територіях півдня України, та азовців, що боронили Маріуполь.
Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Ми їдемо, ми не знаємо, що відбувалося, як відбувалося. Ми дуже стурбовані, скільки всього треба зараз читати, дивитись. І жити далі, жити далі, працювати, бо все буде Україна.
Вдалося знайти ключик від кайданів. Я дуже надіюся, що цей ключик знову знайшли і бійців бригади «Азов» будуть відпускати і в подальших обмінах.
Також додому повертаються морпіхи, які в полон потрапили в Маріуполі в квітні двадцять другого, і яких Кремль, як і азовців, теж не хотів відпускати.
Я вас всіх люблю.
Живий, живий, це добре.
Зустріли дуже тепло, відчувається, що приїхали додому.
Останній осінній обмін стався в жовтні.
І він показав, що українській стороні вдалося вийти на новий рівень перемовин, адже повернути вдалося бійців, яких Росія не просто тримала в полоні, а ще й засудила.
Важко повірити, але я радий, що держава, що координаційний штаб, що Азов проробили цю роботу і повернули нас додому.
З цих дев'яноста п'яти звільнених сорок вісім мали в Росії судові вироки, ув'язнення від кількох десятиліть до довічного. Довго ходили чутки, що це найважча категорія полонених, повернути їх буде неймовірно важко. Але врешті вдалося.
Я вдома. Я вдома. Аж не віриться.
За неповний рік перемовникам вдалося витягти з російських тюрем тисячу сто шістдесят дев'ять українських полонених. За три роки повномасштабної війни – три тисячі сімсот шістдесят сім людей. Однак в координаційному штабі зазначають, в російському полоні досі тисячі наших, і не лише військовополонених, а й цивільних людей. Їх теж треба визволяти.
Ми будемо боротися стільки, скільки нам вистачить сил і до перемоги.
Мар'яна Бухан, Олександр Войтенко, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Отже, знімальні групи Т С Н чекають на появу звільнених українців. Маємо перші кадри, які опублікував координаційний штаб обміну полоненими, як наші перетинають кордон, як їх зустрічають прикордонники, як їм роздають українські прапори. Сподіваємось, що ще кілька хвилин і ми станемо свідками перших обіймів з рідними і перші їхні кроки по рідній землі. Давайте подивимось без коментарів, як це відбувалося.
Вітають вас. Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. І боротьба за повернення кожного чекає і триває. У вас попереду процес реабілітації, відпочинку, відновлення. Він буде забезпечений, ви найближчим часом зв'яжетесь зі своїми рідними, побачите їх. Ви багато пережили, ви українські герої-захисники, на вас чекала вся країна. І сьогодні вся країна святкує, радіє разом з вами і з вашими рідними. Робота і боротьба за повернення кожного триває. Ви витерпіли, ви вижили, і дякуємо вам за терпіння, за стійкість.